Моя дружина дуже любить квіти, тому сьогодні ми розв'яжемо задачу про тюльпани. А звучить вона ось так. У суміші цибулини тюльпанів рожеві становлять третину всіх тюльпанів, білі – половину, а чорні – решту. Яка ймовірність того, що з навмання взятої цибулини виросте білий або рожевий тюльпан? Як не дивно, завдання на ймовірності – це тема must have, яка точно буде в будь-якому НМТ. Як я казав, пам'ятаєте завдання з кубиками? Яка ймовірність того, що випаде одиничка? Скільки одиничок в кубиків? Одна. А скільки всіх чисел? 6. Саме таким методом ми розв'яжемо цю задачу. Так як одразу ми не можемо розв'язати цю задачу, раджу її намалювати в вигляді діаграми. Тобто я не знаю, скільки всіх тюльпанів є, але в задачі сказано, що 1/3 – це рожеві тюльпани. 1/2, тобто половинка, 50% – це будуть білі тюльпани. І решту, я думаю, вже всі можуть здогадатися, якщо 1/3, то тут у нас будуть чорні тюльпани. І навіть нам не потрібно записувати цю цифру, адже ми чітко розуміємо, нам потрібно знайти, яка суміш буде, яка ймовірність того, що будуть рожеві і білі. І нам просто ці два дроби потрібно додати, тобто 1/3 додати 1/2. І ні в якому разі не пишемо 2 п'яті. Будь ласка, не робіть цю помилку. Коли у нас додавання, віднімання – це спільний знаменник. На яку цифру ділиться і трійка, і двійка? Нам треба їх просто перемножити. Це шестірка, але тут нам потрібно домножити на 2, а тут на 3. 2 додати 3 – це 5 шостих.